Це трусики-сліпи з мереживом в батальній серії в розмірах від двох до чотирьох ікс ель. Дуже класні трусики, вони а, реально подобаються нашим клієнтам саме в батальній серії, тому що тут, по-перше, а, якісне мереживо. Давайте от подивіться, наскільки воно стійке, еластичне і дуже якісне. Воно приємне, знаєте, є мереживо типу наждачка, що ти його одягнеш і тобі, блін, так некомфортно, так неприємно, що ти більше ніколи то мереживо одягати не хочеш. Тут воно дійсно приємне, і ми довго а, шукали класного постачальника, в якого буде дійсно якісна білизна. А, спереду у нас іде бавовняна частина, це дев'яносто п'ять відсотків натуральної бавовни та п'ять відсотків еластану, тому вони дуже еластичні. А, і подобаються мені самі кольори, а, тому що це колір бургунді.
До речі, навіть ні одного схожого набору із нашого асортименту нема. Він тільки такий один. Прям всі кольори бургунді, такі принти.
Кстати, да, бо у нас багато наборів між собою схожі, наприклад, якщо там рубчик, то він може бути в одній кольоровій, в другій, в третій, четвертій.
Да.
Вони, типу, однакові, але там різні кольори. А саме такого набору реально я в нас не бачила.
Да, це дуже помітно виділяється. Прям дуже.
І от він у нас, може, покажи, де він у нас лежить.
Він, до речі, лежить прямо тут біля мене. І ось тут, на нашій полці,
Це, до речі, дуже, дуже великий плюс, що він от лежить так близько, тому що,
наші дівчата за короткий час доносять до пакувального столику ці замовлення.
ну, щоб ви... Да, тобто ми робимо максимально е, все так, щоб дівчатам було зручно пакувати, бо упакування у нас працюють кожного дня, ми відправляємо без вихідних кожного дня, а, і в нас за день може бути двісті, двісті п'ятдесят, там триста замовлень, в залежності від того, який день. І е, ми вже так собі зробили, що найпопулярніші моделі лежать чим ближче до пакувального столику. І, відповідно, цей набір лежить буквально е, через там два-три кроки до самого пакувального столика. Тому, дівчата, реально класні трусики в наборі п'ять штук, знову ж таки, розміри від М до два ікс ель. Якщо...
Від двох до чотирьох.
Ой.
<laughs> Він виділився тим, що тільки в батальній серії, тому зараз це буде трішки обідненько дівчатам з меншими розмірами, але...
Але може бути, якщо він з'явиться на просторах нашого постачальника, то ми сто відсотків його замовимо. Але поки він є лише в батальних серіях, тому, дівчата, саме з цими розмірами вам дуже пощастило. Просто зробіть а, замовлення і потіште себе класними трусиками.